В Україні можна мобілізувати близько п'яти мільйонів чоловіків. Про це свідчать дані Інституту демографії та соціальних досліджень. Зазначається, що до повномасштабного вторгнення в Україні проживало близько десяти мільйонів чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. У цьому числі не враховані мешканці тимчасово окупованого Криму та частин Донецької та Луганської областей. Понад вісімсот тисяч чоловіків призовного віку перебувають за кордоном, більш як мільйон мають інвалідність. Ще сімсот п'ятдесят тисяч мають відстрочку з різних причин, а понад п'ятсот тисяч заброньовані від призову. Відтак, мобілізаційний резерв нині становить близько п'яти мільйонів.
І законопроєкт про мобілізацію може бути прийнятий до кінця березня. Про таке повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, хлопці і дівчата на передовій повинні знати чіткі терміни, коли вони зможуть піти на ротацію, а можливо і на демобілізацію. Але а для тих, хто матиме право на відстрочку чи бронювання, повинні бути прописані прозорі правила, вважає Стефанчук.
І саме про це йде дискусія в комітеті. Крім цього, в комітеті, я наскільки знаю, йде жвава дискусія про електронний кабінет військовозобов'язаного, тому будемо дивитися, як комітет завершить, і після цього будемо приймати рішення щодо внесення цього законопроекту безпосередньо в залу Верховної Ради України.
Військовослужбовець і голова резервістів сухопутних військ Іван Тимочко вважає, що законопроект про мобілізацію необхідно приймати якнайшвидше. І в ньому повинні залишитися всі ті норми, що викликали бурхливі дискусії у суспільстві. На думку Тимочко, політики затягують голосування, а війна триває і армії потрібні нові люди, щоб дати можливість відпочити хоча б деякий час тим, хто вже давно на фронті. Бо наразі демобілізація неможлива, так каже Тимочко.
І в Україні медогляд в рамках військово-лікарської комісії скоротили тепер вже з десяти до двох з половиною днів. Про це розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, цьому посприяло виведення медиків з територіальних центрів комплектування і закріплення медзакладів за кожним Т Ц К. Тепер під час проходження В Л К в електронній системі охорони здоров'я відкривається відповідний медичний запис, котрий обов'язково має бути закритий за чотири дні, зазначив Ляшко.
Усі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мусять пройти військовий вишкіл. Про це повідомив народний депутат України від фракції «Слуга народу» Федір Веніславський. Він заявив, що оновлений мобілізаційний законопроект передбачає скасування строкової військової служби. Замість неї чоловіки будуть зобов'язані пройти базову військову підготовку або ж базову військову службу. Її термін становитиме під час війни три місяці. Сам депутат пропонував проводити таку підготовку протягом ста п'ятдесяти ста шістдесяти днів.
Ну, до речі, от цікаві ще деталі е, щодо якраз цього пункту, що дійсно в у воєнний час цей вишкіл буде тривати три місяці, а у звичайний, ну тоді, коли у нас буде скасований, наприклад, воєнний час, він має бути на п'ять місяців. Тобто три місяці буде, так би мовити, практики, два місяці теорії. Що цікаво, що студент вищого навчального закладу зможе обирати собі цей період на власний розсуд протягом всього навчання, протягом п'яти років, коли йому буде зручно. От, е, і е, так само, ну, у нас, бачите, по суті, такий військовий вишкіл, ця підготовка, вона е, заміщує собою е, оцю строкову службу, яка, ну, у нас була е, раніше. Е, і тут цікаво, що у нас строкова служба була рік, наскільки я пам'ятаю, останні дані. А чи зможе оцей вже військовий вишкіл зараз, на думку нардепів і згідно їхньої ініціативи, замінити повноцінно базову строкову службу? От, напевно, з цього ми і почнемо нашу розмову з Андрієм Антонищаком, це полковник Національної гвардії. Він з нами на зв'язку. Пане Андрій, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Як ви вважаєте, чи зможе цей військовий вишкіл, от, е, який хочуть запровадити нардепи в цьому законопроекті, замінити от цю базову строкову службу в армії?
Я не знаю, про котрий військо, про якого типу військовий вишкіл іде, тому що внаслідок того, що у нас активні бойові дії, ну, чесно кажучи, ми не відслідковуємо, да й не дуже хочемо відслідковувати, що там відбувається там в парламенті з їхніми дискусіями. Але хочу вам сказати, як людина, котра ще за Радянського Союзу е, служила строкову службу два роки, що ти після року ти тільки е, починаєш щось зрозуміти, розумітись там в техніці, в тактиці і так далі. Ну і тим більше жодної вишкіли. Я не знаю про як, просто про, про який вишкіл іде і, і на чому він буде базуватись.
Ну, от тут якраз, бачите, власне, одна з ініціатив цього закону про мобілізацію – це те, що усі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, неважливо, вони студенти вищих навчальних закладів чи не студенти, мають пройти військовий вишкіл, і він під час воєнного стану буде три місяці, а якщо у нас, ну, немає воєнного стану, він вже скасований, то це буде п'ять місяців, два місяці теорії, три місяці, так би мовити, практики, чи то на полігоні, не знаю, чи в навчальному центрі якомусь.
Дивіться, по-перше, терміново потрібно повернути, я пам'ятаю, у нас з восьмого класу було, з восьмого, здається, класу, це були уроки, так звані військові, воєнки, як ми їх називали тоді по, по, по звичайному.
І в мене таке було, Д П Ю називалося, допризивна підготовка юнаків.
Тобто військ... Ось, її обов'язково вже негайно терміново повернути, це потрібно було зробити ще на позавчора, чи раз. Друге, так обов'язково потрібно пройти військовий вишкіл. Я з тим, якщо в такому випадку я з тим погоджуюся, тому що після цього, коли, умовно говорячи, буде прийнятий закон про мобілізацію, а він край необхідний, просто негайно його приймати, пізніше будуть вносити правки, докручувати, дошліфовувати. Він повинен бути. Нам потрібно на щось спиратися. Так от, якщо людина пройде військовий вишкіл з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, пізніше, потрапляючи в категорію уже а, мобілізованого, він хоч буде мати базові знання е, цієї самої зброї. До речі, він і під час військового вишколу, я думаю, що він зможе собі обрати фах військовий, за котрим він вже пізніше може мобілізуватися. Тому що зараз практикуються такі речі, от, умовно говорячи, ми зустрічалися, нам зараз дуже, от в нашій бригаді дуже потрібні технарі. Це пілоти, це ребовці, реровці. Ми зустрічаємося з випускниками, майбутніми випускниками з університетів, і під час спілкування, от я дивлюся, що люди загораються, вони підходять, розпитуються. Тобто ми їм даємо можливість обрати перше, є декілька тез. Перше, воювати будуть всі. Війн, друга, війна надовго. Третє, зараз є можливість обрати конкретну бригаду, конкретний підрозділ і конкретний військовий фах.
Ну, насправді,
І я думаю, що цей вишкіл дасть цю можливість як мінімум розібратися у військових спеціальностях, так? Ось, і що вони, що вони захочуть. Пізніше, коли вони виявлять бажання там швидше піти воювати і так далі.
ну тут ви насправді от дійсно говорите в унісон з нардепами, тому що той же Федір Веніславський, який сьогодні а, це коментував ще зранку на Радіо Київ, то він так само казав, що от під час цього вишколу якраз зможуть молоді люди собі обрати, ким вони хочуть бути, там дронщиками, чи дійсно технарями, чи комусь подобається бойова, ну так мед подобається. І вже далі, потім, коли вони будуть мобілізовані, вони будуть казати, я пройшов там як бойовий медик, все, і він бойовий медик, умовно, в якомусь підрозділі.
Розумієте, тому що я це говорю з практики життя, раз. Друге, Веніславський і ще ряд офіцер, ще ряд народних депутатів України, вони ж приїжджають, вони ж спілкуються з військовими. Це думки військових.
Тобто вони ретранслюють думку військових, ось, і висловлюють її публічно, оскільки у них є майданчик для дискусій, це трибуна, парламентська трибуна, а так,
Ну, я вважаю, я вважаю, що це позитив, бо, бачите, це думка не тільки військових, яка може крутитися умовно серед військових, вона виходить в суспільний простір і, бачите, виходить вже е, в залу Верховної Ради. Тобто ця норма залишиться в законопроекті і за неї будуть голосувати вже під час другого читання. Ще одне коротке питання хотів би е, у вас запитати, вже не про молодих людей, а про людей у віці, скажімо. От так само є одна з норм про те, що навіть пенсіонери мають ставати на військовий облік. А, мається на увазі всі, хто до шістдесяти років а, вважаються пенсіонерами. Це, наприклад, пенсіонери там силових структур, можливо, якихось, не знаю, внутрішніх військ, ем ве ес. Вони так само мають ставати на облік і вони, по суті, підлягають мобілізації. Якщо говорити про, наприклад, вашу бригаду, у вас а, такий відсоток от таких пенсіонерів, він взагалі, ну, є, і наскільки він високий, і наскільки це підготовлені люди?
дивіться, мені важко взагалі говорити за відсотки якісь, так? Це політологи, політики можуть говорити. Тому у нас бригада два роки не виходить з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не, не виходить з передової, постійно активна участь в бойових діях. Тому відсотки тут ніхто не рахує. А от що стосується вашого запитання, чи повинні вони ставати, чи не повинні, звичайно повинні, тому що я в бувшому житті підприємець, політик, мені буде цього року п'ятдесят п'ять років і я воюю. Люди, котрих держава, на держава потратила кошти, ті ж самі поліцейські, пожежники і так далі, ну от є так, такого фаху, до шістдесяти років вони на пенсії. Ні, вони також до шістдесяти років, я вважаю, повинні е, стати на військовий облік. І, звичайно, е, повинні бути мобілізовані, якщо вони, звичайно, підходять за станом здоров'я. Е, повірте, в армії на війні кожен себе знайде.
Ну, це насправді вже, вже не, пер, не від вас першого звучить ця фраза, і е, я думаю, що ми всі, в принципі, вже готуємося до того, що так дійсно е, в армію мають бути, до армії будуть, мають бути залучені всі, на кшталт того ж Ізраїлю, де е, обов'язкова е, має бути військова служба, чи під час війни, чи під час умовного там перемир'я, так, або спокійних часів, але це необхідна умова для в цілому існування держави. Пане Андрій, я дякую вам за ваші відповіді, дякую за вашу службу і за наш захист.
Вам дякую.
Андрій Антонищак, полковник Національної гвардії, щойно був в нашому ефірі. Бачите, говорили ми з ним про певні пункти закону про мобілізацію. І бачите, от дуже слушна думка прозвучала про те, що це думки військових, які далі вже транслюють нам народні депутати в цьому ж законопроєкті.